Всім привіт! Мене звати Лумі, і сьогодні я хочу поговорити про дещо дуже серйозне. Я довго думала, з чого саме почати це відео, але останні дні показали, що саме мені треба сказати і як. То, по-перше, це політика та Геншин. Недавно я дивилася відео такого блогера, як Oldboi, де він розповів, як у одного ютубера замовили рекламу Геншина. І ось що там було.
Китайська компанія MiHoYo, яка розробляє Genshin Impact, виступає проти України. Є такий канал для російської аудиторії під назвою Room Factory, який знімає різноманітні скетчі. Так ось, за словами засновника проєкту, MiHoYo замовили до Великої війни каналу рекламу безкоштовної гача гри Genshin Impact. І все би нічого, але після початку повномасштабного вторгнення Room Factory змінили шапку та аватарку каналу кольори українського прапору, через що китайська компанія відмовилась оплачувати послуги і почала просити їх прибрати це неподобство та висловлювати нейтралітет щодо війни в Україні. І це не поодинокий випадок китайської українофобії.
І послухавши оце все, я хочу одразу сказати, що Oldboi зовсім не правий. Я не знаю, як так можна було взагалі робити відео і не перевіряти інформацію, але спойлер, це все був сарказм, ну, але майже. Компанія MiHoYo зробила ребрендинг ще на початку цього року, і тепер це...
We believe the metaverse will be the successor to the mobile internet.
Ой, вибачте, два однакових відео включила. Тобто тепер компанія називається Hoyoverse. Як тобі таке, Марк Цукерберг, а? А насправді я не знаю, чи це їх відповідь мета, чи ні, але це дуже цікаво, що так співпало. А про саму ситуацію я цілком вірю, що саме так і було, і вони попросили прибрати українську символіку, бо ми говоримо про Китай, де панує комунізм, і якщо ти не підтримуєш політику уряду, то тебе у кращому випадку посадять, а може ти і зовсім пропадеш. Тобто це та сама Ерефія, тільки розмовляє китайською, розумієте? І хоча Китай формально каже, що нікого не підтримує, що вони нейтральні, ми ж всі розуміємо, що вони підтримують РФ у цій війні. І достатньо навіть того, що вони нам не хочуть продавати дрони.
А дрони нам дуже необхідні для фронту, і тому це китайська політика на все. І на початку я так і подумала, ну, якщо ж кенселити, то треба кенселити все китайське. А як це зробити, якщо навіть телефон у мене хоч і спроєктовано у США, а виготовлено, зібрано його все одно у Китаї. Тобто Китай тримає світовий ринок за глотку, якщо не сказати грубіше. А потім на днях я почала думати, коли ось розлетілися новини про Ненсі Пелосі, яка полетіла у Тайвань, і через що Китай погрожував почати новий збройний конфлікт, а точніше війну через це. Я почала трохи вивчати про Тайвань. Можете подивитись відео від каналу «Історія для дорослих» про Тайвань. І після цього я почала думати, що Китай, в принципі, і Геншин не потребує моєї підтримки, і якщо просто подивитись, то Тайвань відкрито підтримує Україну. В них люди навіть виходили на мітинг за перемогу України, не за мир, а саме за перемогу. У той самий час, коли Китай просто хоче наше зерно та кукурудзу. Я не хочу розводити зраду і казати, що якщо хтось продовжує грати у Геншин, то його треба засуджувати. Бо, скажу чесно, я, скоріш за все, не зможу перестати грати в Геншин одразу. Бо історія мені цікава самого Геншина, так, і все одно хочеться продовжувати грати, але я не буду донатити, звичайно, і вам не раджу. Краще донатити на ЗСУ. Я все одно більше починаю грати вже в Відьмака знову, до речі, CD Projekt Red, де адаптація на смартфон. Скільки років пройшло, можна було б вже зробити. <laughs> Шуткую. Але я також не можу сказати, що я можу продовжити просувати гру Геншина у україномовному просторі, і тому мені дуже важко продовжувати грати у цю гру для того, щоб робити якийсь контент на Ютубі. Тобто я не думаю, що я продовжу вести цей канал. Але якщо ви хочете продовжити грати, я вас не засуджую, і, як я вже казала, не спонукаю вас засуджувати когось іншого, хто продовжує грати, бо я сама не без гріха, <laughs> скажімо так, буду продовжувати грати, просто не буду робити якийсь контент на цю гру. Але Я б вам радила кожного разу, коли є опитування в кінці патчу, писати, що ви хочете українську локалізацію. Найкраще, я думаю, це робити все ж таки з англійського інтерфейсу, тобто переключитись на англійський інтерфейс. Нехай вам буде важко написати англійською, але зробіть це для того, щоб вони побачили, що є запит на українську локалізацію. І може тоді вони його зроблять, локалізацію зроблять переклад, бо вони додають інші мови поступово, просто потрібен спрос, так? Потрібен запит від споживачів. Особливо, якщо ви до цього донатили, більше я вам <laughs> не раджу донатити, але писати про те, що типу я от дуже люблю вашу гру і давайте ви зробіть, будь ласка, локалізацію. Це можна написати, навіть якщо ви просто в Google перекладі перекладете англійською і вставите, я думаю, цього буде достатньо, щоб вони побачили, що є запит. Чому я вважаю, що це краще робити саме з англійського інтерфейса? Це тому, що в них, скоріш за все, з російськомовного інтерфейса воно відправляється до російськомовного саппорта, так? І є велика вирогідність, що це десь чувак з Арефії сидить, і просто потім проігнорують цей запит, і на що воно треба. Взагалі, як ви бачите, я роблю це відео на фоні останнього івенту, і тут йде квест Казухи, бо я спочатку хотіла зробити це відео як відеоогляд на останній квест Казухи та івент, і порівняти їх, зробити трошечки таким веселим, але щось мені зовсім <laughs> не весело, бо болить за Україну, болить за всю цю ситуацію, війну і те, що Китай так себе поводить. Хоча, ну, це совок, по суті, <laughs> просто такий китайський совок. І все можна зрозуміти, але хоч не хоч, але треба розуміти, що Hoyoverse, вони, ну, не схоже, що вони збираються релокейтитись кудись, бо вони навпаки змінюють персонажам костюми, щоб підпадати під китайську цензуру. Тобто, щоб їх там не закенселили, щоб їх там не закрили і не посаджали. Вот.
І в цілому це гача гра, і я все більше і більш в ній розчаровуюсь, бо в неї є дуже гарні елементи, і сама гра дуже гарна, але це все ж таки гача гра, що означає, що вона зроблена для того, щоб висмоктувати з людей гроші. І останнім часом це дуже помітно з квестів, бо насправді цікаві історії якісь ми бачимо саме в івентах, а не в квестах історії персонажів. Це стосується Казухи, де у його квесті ми знайомимося з ворожим стендом. І хоча я дуже полюбляю Джоджо референси, але, знаєте, я б хотіла краще побачити історію Казухи, яку вони показали у цьому івенті, ніж дізналася про історію меча, який, ну, для free-to-play гравців це непоганий меч, але в цілому, ну, нащо воно потрібно мені? Краще б вони показали те, що вони показали в івенті. Деякі моменти дуже стильові. От якось, наприклад, ось ця частина квесту, де якийсь такий референс на старі фільми японські, і це дуже-дуже класний такий був момент, мені дуже сподобалось, але проблема — це тимчасовий квест. Тобто, от якщо б я не пограла, то я б вже ніколи не побачила цей квест. І отаких квестів дуже багато. Те саме було з Альбедо, його основний квест якийсь, ну, я навіть не пам'ятаю, про що він, крім того, що він там малював картину. І потім був івент взимку, який просто, ну, ми дізнаємось, що Альбедо насправді дуже цікавий персонаж, у нього є якийсь злий брат-близнюк. І це дуже було цікаво, нам розкрився персонаж, але, знову ж таки, це тимчасовий квест, тому, ну, до побачення. Типу, от не було тобі на івенті, ну і до побачення, ти ніколи не дізнаєшся історію Альбедо. Ти будеш просто знати, що він любить малювати. Ну, дуже гарно. Єдине, у кого я пам'ятаю гарні квести, це Тарталія та Венті, напевно. Може, ще Юла. Бо там персонажі дійсно відкриваються краще, ніж в івентах. Але більшість персонажів, типу, ну, таке собі. У Іто був гарний квест також.
Ну, чого не робити для всіх так, а от це робити тільки для івентів? Ну, я насправді знаю відповідь, бо вони хочуть підтримувати, щоб люди заходили в гру постійно, кожного дня. А це потрібно для того, щоб підтримувати або навіть підіймати рейтинг гри, замість того, щоб сконцентруватись на тому, щоб гравці насолоджувались грою. І ще мені дуже не сподобалось те, що вони додали у частину Мони стільки тупих цих пазлів. Ну, типу, я люблю пазли, не зрозумійте мене неправильно, але не тоді, коли це івент на якийсь час, і тобі треба встигнути, ти не можеш потім взяти і прийти, повернутися до цього пазлу. Тобі треба його зараз вирішити, або все, або ти не отримаєш всіх нагород. Нафіг воно надо? Навіщо ви це робите? Я не розумію. І ця тенденція лякає, тому що, от подивившись трейлер з Сумеру, можна побачити, що вони продовжать закидувати нас новими вайфу та хазбенду. Я це люблю. Я всіми руками і ногами за вайфу та хазбенду геймінг, але повністю при цьому забуваються всі минулі мої вайфу та хазбенду, а то це мені вже не подобається. От цього мені вже не хочеться. В цілому я думала, що буду робити якісь озвучування трейлерів з Ютубу, ну, з Ютубу Hoyoverse, але зараз навіть не знаю. Мені серйозно не хочеться просувати китайський продукт у український простір, бо, як я вже казала, ну, це не дуже добре. Ну, тобто, Китай — це те ж саме, що Ерефія, тільки Китай. От і все. І я не знаю, якщо вони хоча б зроблять українську локалізацію, тоді вже можна буде про щось говорити. І тому я вас все ще закликаю, якщо ви продовжуєте грати в гру, при кожному опитуванні пишіть англійською, в англійському інтерфейсі, що ми хочемо українську локалізацію. Я хочу українську локалізацію, щоб вони побачили цей запит. І якщо вони зроблять цю локалізацію, то це вже буде хоч якийсь, знаєте, шаг у сторону того, що може варто грати в цю гру, але все ще не варто в неї донатити, бо це китайська компанія. <laughs> Краще донатьте на ЗСУ, бережіть себе та своїх рідних, і перемога буде за нами. Всім пока!